І скільки можна чекати на ту вашу каву? Роздратовано вигукнув солідний пан у дорогому вишитому костюмі, що сидів за столиком біля вікна. Ще хвилину тому в затишному залі кав'ярні лунали тихі розмови та повільна музика. Але тепер запала напружена тиша. Кілька відвідувачів мимоволі обернулися на різкий крик. Чоловік із силою кинув лляну серветку на стіл і невдоволено витріщився на офіціантку, що стояла перед ним із тацею. На вигляд чоловікові було років сорок п'ять. На зап'ясті блищав дорогий годинник, а у виразі обличчя читалася явна пиха. Жінка на ім'я Галина робила все можливе, щоб зберегти спокій. Вона розуміла невдоволення клієнта. Той справді чекав трохи довше, ніж зазвичай. День видався непростим. За годину до пікового навантаження в закладі одна з офіціанток почувалася недобре і пішла зі зміни. А в барі раптом зламалася кавомашина і довелося витратити певний час на її налагодження. Галина, будучи менеджером і власницею закладу, без вагань одягла форму офіціантки і вийшла в зал допомогти колегам. Вона розривалася між кількома столиками і намагалася особисто контролювати, щоб каву для цього гостя приготували якнайшвидше. Але тон, яким чоловік зараз висловлював своє роздратування, був образливим. Галина ввічливо посміхнулася, намагаючись виглядати незворушно, хоча в душі в неї все кипіло від обурення. «Прошу вибачення за очікування», – м'яко сказала вона, обережно ставлячи чашку щойно звареного ароматного капучино перед чоловіком. «У нас сьогодні дуже завантажений вечір, але на знак вибачення кава буде коштом закладу». Здавалося б, звичайні слова вибачення мали пом'якшити ситуацію. Галина і справді доклала максимум зусиль, щоб пришвидшити подачу. Їй навіть довелося кілька хвилин особисто розбиратися з кавомашиною на барній стійці, яка вередувала після раптового збою. Однак клієнта це не влаштувало. Він зневажливо пирхнув, навіть не поглянувши на поданий напій. «Вибачається, значить, вона», – передражнив він голосно на весь зал. «Мій час дорого коштує, на відміну від твого. Я, врешті-решт, сюди прийшов не для того, щоб десять хвилин чекати на горнятку кави. Чесно кажучи, сервіс у вас тут огидний».
Галина відчула, як до її щік приливає жар. Їй доводилося не раз стикатися з вимогливими гостями, особливо в дорогих закладах. Однак подібної грубості вона давно не чула. Залишатися ввічливою ставало дедалі важче, але вона стрималася. Досвід, накопичений за роки роботи в ресторанах, допомагав тримати емоції під контролем. «Ще раз перепрошую», – промовила вона з підкресленою повагою. «Я розумію ваше невдоволення. Якщо хочете, я можу також запропонувати вам десерт коштом закладу, як компенсацію за очікування». Вона сподівалася, що пропозиція безкоштовного десерту на додаток до кави трохи заспокоїть розлюченого клієнта. Але чоловік, здавалося, тільки сильніше розлютився від її спокійного тону. «Ти жартуєш? Думаєш, мені потрібен ваш смердючий десерт?» Його обличчя почервоніло, і він роздратовано ткнув пальцем у блюдце з чашкою. «Мені потрібне нормальне обслуговування. Я плачу гроші і очікую отримувати сервіс, а не ваші вибачення і подачки». Кілька пар очей у залі уважно спостерігали за розвитком конфлікту. За дальнім столиком літнє подружжя переглянулося, явно шоковане поведінкою багатія. Інші офіціанти кав'ярні теж помітили галас і неспокійно поглядали в бік Галини та її скандального клієнта. Але Галина жестом дала їм зрозуміти, що ситуація під контролем і втручатися не потрібно, хоча всередині в неї все переверталося. Ця ситуація зачіпала її не тільки як керуючу ресторану, а й особисто. У свої сорок років Галина встигла побачити багато чого у сфері обслуговування. Вона починала колись простою офіціанткою, і їй не раз доводилося терпіти несправедливе ставлення. Пригадався випадок із юності, коли один зарозумілий відвідувач довів її до сліз, образивши при всіх, а господар того закладу лише відмахнувся, мовляв, клієнт завжди має рацію. Тоді молода Галя, витираючи сльози в підсобці, твердо вирішила, що якщо доля дасть їй шанс керувати власним закладом, вона не дозволить таким відвідувачам безкарно принижувати її колег. Саме тому, багато років по тому, ставши власницею цього ресторану, вона поставила в основу культуру поваги як до гостей, так і до персоналу. Більшість відвідувачів цінували створену нею атмосферу, і подібні скандали тут траплялися вкрай рідко. Але сьогодні Галині довелося особисто відстоювати свої принципи. Галина глибоко зітхнула, намагаючись говорити рівно, хоча голос трохи здригнувся від стримуваних емоцій. «Шановний пане, я розумію, що ви засмучені. Повірте, ми цінуємо кожного гостя. Ваша кава вже тут, вона свіжа і приготована за всіма стандартами. Можливо, вам варто спробувати її, поки вона не охолола. І повторюся, вона буде коштом закладу».
Чоловік роздратовано відсунув чашку. «Не потрібна мені твоя кава, можеш сама її випити», – огризнувся він. «Я вимагаю, щоб мені надали нормальне обслуговування. Поклич-но мені адміністратора, якщо вже ти сама ні на що не годишся». І з цими словами клієнт презирливо оглянув Галину з голови до ніг, наче намагаючись зрозуміти, чому ця офіціантка досі не кинулася виконувати його вимоги. На губах його заграла самовдоволена посмішка. «Або краще власника закладу поклич, мені начхати, хто ти така, нехай мені пояснять, чому тут такий безлад, і взагалі попрошу, щоб тебе звільнили». Галина тихо видихнула. Ось він, переломний момент. Їй на мить стало шкода цього чоловіка. Він навіть не підозрював, яку помилку робить, звертаючись до неї в подібному тоні. Вона обдарувала чоловіка довгим пильним поглядом і спокійно промовила. «Як скажете? Я правильно розумію, що ви хотіли бачити власника ресторану?» Чоловік посміхнувся і відкинувся на спинку стільця, схрестивши руки на грудях. Саме так, якщо тут взагалі є господар, він повинен знати, як його персонал поводиться з клієнтами. Упевнений, йому дуже цікаво буде дізнатися, як тут ганьблять його заклад. Жінка кивнула. У залі, як і раніше, стояла дзвінка тиша. Деякі відвідувачі потайки спостерігали, чим закінчиться суперечка. Галина випрямила спину і зняла з нагрудної кишені своєї форми невеликий бейджик зі своїм ім'ям. Офіціантка Галина. Це було частиною легенди, обраною на цей вечір, щоб не привертати зайвої уваги гостей. Повільно, майже урочисто, вона поклала бейджик на стіл перед чоловіком. «Мене звуть Галина Іванівна Шевчук», – сказала вона вже іншим тоном, все ще рівним, але в ньому з'явилася сталь. «Я є власницею цього ресторану». Самовдоволена посмішка миттєво сповзла з обличчя чоловіка. Він кліпнув, дивлячись то на бейджик, то на жінку перед собою, наче не вірячи своїм вухам. «Що ви сказали?» – перепитав він, нахиляючись уперед. «Ви все вірно почули». Галина говорила неголосно, але кожне її слово виразно прозвучало в застигній тиші залу. «Я є власницею цього ресторану, а сьогоднішнього вечора я працюю тут як офіціантка, щоб підтримати свій персонал у складну зміну». Обличчя чоловіка спочатку почервоніло, потім пішло плямами і швидко зблідло. Він явно не очікував такого повороту. Кілька секунд багатій сидів мовчки, відкривши рот, не знаходячи, що сказати. «Що ви сказали?» – перепитав він, нахиляючись уперед.
Ви все вірно почули. Галина говорила неголосно, але кожне її слово виразно прозвучало в застиглій тиші залу. Я є власницею цього ресторану. А сьогоднішнього вечора я працюю тут як офіціантка, щоб підтримати свій персонал у складну зміну. Обличчя чоловіка спочатку почервоніло, потім пішло плямами і швидко зблідло. Він явно не очікував такого повороту. Кілька секунд багатій сидів мовчки, відкривши рот, не знаходячи, що сказати. Навколо почувся легкий шепіт, інші гості обговорювали несподівану розв'язку. На обличчях кількох постійних відвідувачів промайнули розуміючі посмішки. Вони то знали господиню закладу, але не втручалися, спостерігаючи, як вона сама ставить на місце грубого клієнта. «Значить, ви власниця?» – нарешті видавив він, насупившись. Тепер у голосі більше не чулося колишньої самовпевненості. Але як це можливо? Галина м'яко кивнула. «Сьогодні я виконую обов'язки офіціантки. Бачите, коли ресторан повний, я не можу сидіти, склавши руки. Для мене немає нічого ганебного в тому, щоб допомогти своїй команді на кухні або в залі». Вона схилила голову трохи набік, продовжуючи пильно дивитися на чоловіка. На жаль, ваша поведінка бажає кращого. Клієнт гарячково намагався зрозуміти, як реагувати. Ще хвилину тому він почувався господарем становища, але зараз ситуація повністю змінилася. Він відкашлявся, марно збираючись із думками, і спробував говорити впевненіше. «Ну, якщо ви власниця, – почав він значно тихіше, ніж раніше, – то маєте розуміти, чому я обурений. Це неприпустимо – змушувати гостя стільки чекати. І кава, між іншим, уже холодна». Він намагався зберегти обличчя і знову зіграти роль ображеного клієнта, але слова звучали жалюгідно і непереконливо. Галина спокійно глянула на чашку. «Якщо хочете, я можу попросити баристу приготувати нову». Чоловік замовк. Йому явно не хотілося відмовлятися від обраної лінії поведінки, але й продовжувати скандал, коли опонентом виявилася сама господиня, він побоювався. Провівши нервово рукою по столу, він пробурмотів. «Я просто чекав на п'ять хвилин довше, ніж зазвичай, і мені це вкрай не сподобалося». Галина витримала паузу, дозволяючи йому виговоритися. Потім вона ступила ближче до столу і тихо, але так, щоб її слова були чутні оточенню, сказала: «Ви вимагали покликати власника, і власник перед вами. Тепер дозвольте сказати мені». Чоловік напружився, відчуваючи на собі пильні погляди з усіх боків. Галина продовжувала твердим голосом.
У моєму ресторані справді важливий кожен гість. Ми щиро намагаємося, щоб вам було комфортно, але це не означає, що комусь дозволено принижувати моїх співробітників. Незалежно від вашого статусу і багатства, правила ввічливості ще ніхто не скасовував. Вона говорила спокійно, без крику, але в тиші залу її слова звучали особливо виразно. Багатій тим часом смикав пальцями серветку, то червоніючи, то бліднучи від суміші роздратування і сорому. Він було відкрив рот, ніби збираючись щось заперечити, але Галина злегка підняла долоню, зупиняючи його. «Я ще не закінчила. Сьогодні ви проявили себе не з кращого боку. Ви образили мене і мій персонал без жодної причини, крім вашого нетерпіння. Мені щиро шкода, що так вийшло, але я не можу залишити це без уваги». Чоловік хмикнув, намагаючись посміхнутися. «І що тепер, ви мені будете читати нотації?» У його голосі чулися нотки бравади, але прозвучало це жалюгідно. Галина ледь помітно посміхнулася. «Нотації не мій метод, але й продовжувати обслуговувати вас у моєму закладі я не буду». Вона випрямилася, дивлячись йому прямо в очі. «Прошу вас після завершення своєї вечері залишити ресторан і надалі сюди не повертатися. Рахунок оплачувати не потрібно, все буде коштом закладу». По залу пробіг ледь чутний подих здивування. Чоловік побілів. «Ви що, виганяєте мене?» «Ні, я прошу вас залишити ресторан після завершення вечері», спокійно підтвердила Галина. «А також утриматися на якийсь час від відвідування мого закладу. І більше того, передам колегам з інших відомих ресторанів Львова про сьогоднішній інцидент із вами. Упевнена, жоден поважаючий себе заклад не захоче приймати таких гостей».
Очі багатія розширилися. Він різко піднявся з-за столу, приголомшено дивлячись на впевнену в собі жінку навпроти. Заперечити було нічого. Під засуджуючими поглядами очевидців всю його впевненість як вітром здуло. Намагаючись зберегти хоч видимість гідності, він непевним голосом пробурмотів: «Ви ще пошкодите». Але голос його здригнувся, і фраза обірвалася. Галина запитально підняла брову. «Може, вам ще чимось допомогти?»
Клієнт стиснув щелепи, озирнувся. Кілька людей відверто дивилися на нього, хитаючи головами, і махнув рукою. «Ні, нічого мені не треба». Відчуваючи на собі десятки очей і болісне почуття ганьби, він схопив зі спинки стільця свій піджак і кинув зім'яту серветку на стіл. Багатій поспішив до виходу, прагнучи якнайшвидше покинути це місце. Здавалося, ще трохи, і він би кинувся тікати. Галина ще кілька секунд стояла нерухомо, проводжаючи поглядом відвідувача, що віддалявся. У залі запала напружена пауза. Першою тишу порушила та сама літня пара. Сивоволосий пан неголосно вимовив «Браво!», піднімаючи келих, а його дружина тихенько заплескала в долоні. Поступово і інші гості відгукнулися схвальними поглядами і парою оплесків. Галина відчула, як щоки її знову розгорілися, цього разу від зніяковіння. Вона з вдячною усмішкою кивнула відвідувачам, і в цю мить до неї назустріч уже поспішала молода офіціантка Олеся, яка весь цей час спостерігала здалеку за сценою, затамувавши подих. «Галина Іванівна, ви як?» – майже пошепки запитала вона, заглядаючи господині в очі. Галина повернулася до дівчини і м'яко посміхнулася. «Все добре, Олесю, не хвилюйся, працюймо далі». Олеся полегшено видихнула і поспішила повернутися до своїх справ. У дверному отворі кухні весь цей час стовпилося кілька людей із персоналу. Кухар зі своїм помічником, офіціанти, навіть посудомийник визирнув глянути. Галина повернулася до дівчини і м'яко посміхнулася. «Все добре, Олесю, не хвилюйся, працюймо далі». Олеся полегшено видихнула і поспішила повернутися до своїх справ. У дверному отворі кухні весь цей час стовпилося кілька людей із персоналу. Кухар зі своїм помічником, офіціанти, навіть посудомийник визирнув глянути.
Всі вони бачили і чули, що сталося, і тепер дивилися на Галину зі щирою повагою. Господиня закладу м'яко їм кивнула, мовляв, все добре, повертайтеся до роботи. Колектив швидко розійшовся по своїх місцях, ще більше переконавшись, що їм пощастило працювати під керівництвом такої справедливої людини. Галина провела долонею по волоссю, намагаючись угамувати легке тремтіння в пальцях. Серце все ще калатало швидко від сплеску адреналіну. Зіштовхуватися з таким кричучим хамством завжди непросто, але обов'язок керівника вимагав стійкісті. Вона кинула погляд на столик, де залишився недоторканий остиглий капучино. Пара давно розвіялася, і ароматні візерунки молочної пінки втратили форму. Галина взяла чашку, трохи повагавшись, і зробила один ковток.
Напій встиг охолонути, але все ще був приємним на смак. У її кав'ярні завжди подавали найкращу каву. «Шкода, що ви так і не спробували», – тихо сказала вона, звертаючись ніби до невидимого співрозмовника, яким уявлявся їй тепер той непростий клієнт. «Можливо, тоді б настрій у вас став хоч трохи кращим». Вона акуратно прибрала чашку на тацю, поправила на собі форму і випросталася. У залі вже щосили відновилися розмови, брязкіт посуду, тиха музика, кав'ярня жила своїм звичайним життям, немов нічого і не сталося. Але для всіх, хто став свідком цієї сцени, урок був ясний. Повага важливіша за гроші, і іноді за зарозумілість доводиться платити власною репутацією. Галина щиро сподівалася, що і сам скандальний гість коли-небудь зрозуміє це. Гроші можуть багато чого, але повагу і порядність потрібно заслужити своїми вчинками. Того ж вечора Галина стримала своє слово. Вона зателефонувала кільком знайомим, що керували престижними закладами Львова, і коротко розповіла про інцидент. Колеги її повністю підтримали. Жоден поважаючий себе ресторатор не бажав бачити в себе клієнта, який дозволяє собі публічно ображати обслуговчий персонал, тим самим заважаючи іншим гостям. Кожен із них пообіцяв проінструктувати свій персонал, щоб у разі появи цього відвідувача йому негайно відмовили в обслуговуванні. Колеги не тільки підтримали її рішення, а й згадали схожі випадки. Кожному з них час від часу доводилося мати справу з надмірно зарозумілими гостями. Кожен погодився, що репутація закладу і взаємна повага куди важливіші за миттєву вигоду. У результаті скандальний багатій позбувся можливості відвідувати найкращі ресторани міста, принаймні доти, поки не навчиться поводитися з людьми з належною повагою. Минув місяць. У кав'ярні «Галерея кави», розташованій на одній із затишних вуличок Старого Львова, все йшло своєю чергою. Вечорами, коли сонце сідало за дзвіниці собору Святого Юра, приміщення наповнювалося м'яким золотистим світлом, а аромат свіжозмеленої кави змішувався із запахом липового меду. Галина Іванівна, як і завжди, була в залі. Не в ролі офіціантки, а як господиня, що з любов'ю оглядає своє володіння. Її стосунки з командою стали ще міцнішими після того випадку. Персонал не просто поважав її, вони відчували в ній надійну опору, людину, яка ніколи не залишить їх наодинці з труднощами. Вони знали, що в цьому закладі цінність людини не залежить від товщини її гаманця, а лише від її вчинків.
Одного разу ввечері, коли Галина переглядала меню, до неї підійшла Олеся з трохи збентеженим виразом обличчя. Вона тримала в руках невеличку листівку. «Галино Іванівну, це для вас», – тихо сказала дівчина, протягуючи її. Галина взяла листівку. На ній було зображено старовинний трамвай, що їде бруківкою Львова. Всередині було написано: «Я був неправий.
Поважати людину варто не за її статок, а за її душу. Вибачте, К К. Галина на мить завмерла. Вона одразу зрозуміла, хто це. К К Казимир Костянтинович, ім'я, яке вона випадково почула від його знайомих, коли той уперше завітав до закладу. Олігарх, який звик, що світ обертається навколо його грошей. Галина відчула, як її серце наповнилося несподіваним спокоєм. Вона не відчувала тріумфу чи злорадства, лише легку ностальгію і якусь тиху радість. Вона щиро сподівалася, що урок, який він отримав, не забудеться, і що це справжній початок його нової поведінки. Вона подивилася на Олесю. «Хто це приніс?» – запитала вона, хоча й здогадувалася. «Кур'єр. Сказав, що чекати не потрібно, і одразу пішов», – відповіла Олеся. Галина обережно поклала листівку до кишені свого пальта. Вона знала, що не варто про це говорити з персоналом, щоб не привертати зайвої уваги. Ця маленька картка стала немовби мовчазним підтвердженням її життєвих принципів. Того вечора, йдучи додому, Галина прогулювалася вечірнім Львовом. Вона міцно тримала в руці листівку, відчуваючи її гладенький папір. Гроші, успіх, влада – все це приходить і йде, але людська гідність, повага і чесність – це те, що залишається назавжди. І цього вечора вона по-справжньому пишалася тим, що обрала саме цей шлях, що створила місце, де кожен гість і кожен співробітник відчуває себе цінною частиною великої та дружньої сім'ї. І ніякі гроші не можуть купити такої гідності.